Руйнуємо міфи. Павербанки. У нас група павербанки. Зараз давайте перевіримо. Павербанк, який в інтернеті продають по 500. У нас дуже багато запитань, чого ми продаємо його по 100 гривень. І павербанк, який в інтернеті продається по 1000 гривень, а ми продаємо там за 500 гривень. Зараз скажу, чого і чому ці павербанки в нас по 100 гривень. Давайте ж поглянемо, що всередині. Вам цікаво, чого вони у нас по 100 гривень. А тепер погляньте сюди. От вам відкриваю секрет, чого я не можу цей павербанк продавати по 500 гривень. Раз, два, три. І павербанк. Оце ціна цього павербанка максимум 500, ой, 500, 100 гривень. От ми чого й продаємо його по 100 гривень, а не за 500. Бо дуже багато запитань, що ви так дешево продаєте. То що не вміємо натягувати людей. І тепер павербанк, той, що в інтернеті, це у нас на 30 тисяч. Тут написано взагалі 50 тисяч, щоб ви зрозуміли. Оце ось на 50 тисяч ви купляєте за 500 гривень, там за 300. Ну, це з потолок 100 гривень і то, це вже з натяжкою. І тепер давайте перевіримо цей павербанк в інтернеті там по 1000, він у нас 500-550 гривень. Давайте поглянемо, що з ним. На 550 він тяне. А на 1000 перевіримо. Не розбирали ще ні разу цей павербанк. Зараз ми перевіримо, ну. Да, тут уже плюс. Тут дивіться, вже літій йде. Літій батарея. І 30 тисяч указано. Ну так, давайте не будемо дурить голову. От дивіться, тут де 30 тисяч. Зараз я вам покажу, бачите, 30 тисяч. Якщо по пакуванні, виходить, оце одна банка, це виходить 20 тисяч. Ось. Тобто їх должно бути 3. А тут їх дві. Тобто тут не 30, як указано і то, що в інтернеті продають, а тут їх на самом ділі 20 тисяч. Ну от на 20 тисяч 550 гривень, як ми продаємо, це, я думаю, нормально. На 20 тисяч 550. А не 30 тисяч за 1000 гривень. А це от ціна базарний день 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Кому потрібно, замовляйте. Всім гарного дня!